Анатолій Валевський. Скарб. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві мріяли відшукати хоч якийсь завалящий скарб? Для цього, напевно, багато хто забирався на запорошене горище, де спочивали старі речі, вже давним-давно нікому не потрібні. Там завжди можна було попорпатися в давніх підшивках пожовклих газет і журналів, сподіваючись натрапити на секретну вказівку, де слід шукати. Не оминали увагою комори й темні підвали, а особливо загадкові руїни. Адже саме в їхніх потемнілих від часу стінах, як стверджували казки та легенди, століттями зберігалися замуровані скарби. Зазвичай у таємній ніші мав ховатися горщик із золотими монетами, старовинними намистами або дорогоцінним камінням, а то й усе разом. Що ж, пора щасливого дитинства розтанула в романтичному серпанку давно минулих років. Але, як не дивно, саме зараз, подорослішавши, ми ледь не щодня натрапляємо на справжнісінькі скарби. Потрібно тільки навчитися помічати їх і розпізнавати. Ось, наприклад, бурштиновий мед. Солодкий, тягучий, напоєний спекотним ароматом запашних літніх трав і багатобарвних квіткових букетів. Він дбайливо зберігає в собі щедрі сонячні промені, відсвічуючи розплавленим золотом. І зауважте, зберігається він часто саме в баночках і горщиках, що нагадують ті самі горщики із дорогоцінними скарбами, про які ми так мріяли в дитинстві. Ось і мед, справжнісінька коштовність, здатна зберігати свої цілющі властивості багато-багато років і не псуватися. Тож мрії збуваються. Один із скарбів ми вже й знайшли.